Всім вітання! Сьогодні огляд Воздвиженки. Такий район специфічний є в Києві. І зараз ми подивимось, як тут виглядає все. Ось навіть є паркінг маленький біля будинку. Тут будинки максимум поверхів 5 висотою. Але вони всі збудовані там відносно недавно, в 2000-х роках десь. І тротуари викладені світлою цеглою, загартованою в печі, ну а вулиці звичайною бруківкою. Ну, хоча, як бачимо, є і будинки тут старі, історичні, декілька ось закинутий, захаращений я пройшов. Але в більшості тут нова забудова. Когось вона дратує, а когось не дратує, як мене, наприклад. Ось я зараз рухаюсь в напрямку площі мистецтв.
Кіт і киця. Тут такі цікаві магазини є, паби. Думаю, їх небагато людей відвідує, тому що тут низька забудова і мало людей проживає. Високі ціни на такі будинки тут. Але район затишний, він знаходиться в низині. Як колись одна бабця писала в коментарях, що ніби там вона живе десь на Великій Житомирській, а це яма і сюди, типу, там різна нечиста сила прилітає. Ну, це дурня насправді, тому що дуже багато міст, поселень, вони в низині знаходяться. Історично міста, села, вони виникали поблизу річок. Це були своєрідні торгові шляхи, ну і воїни пропливали річками, різні битви були там. А річки, як ми знаємо, то це низина. Ну, звісно, можна і на височині побудувати місто. Ну, там, як правило, були на горі різні фортеці, замки і так далі. Ну, ще на горах людей хоронять, кладовища, як правило, на пагорбах. А в низині це історично притаманно жити людям. Тому нічого поганого в цьому нема. Тим більше тут затишно, немає вітру. Ну і ось така площа мистецтв. Не знаю, для чого її огородили такою парканом таким з проволоки. Сітка. Там рослинність, але дивно виглядає ця площа мистецтв. Ну, я б її так не закривав цією сіткою металевою. Ну і тут такий височіє будинок маркіза Карабаса з таким шпілем. Ну і зараз я зверну на вулицю Дегтярну. Подивимося її. Ось такий жовтий будинок цікавий, здається, в оренду. Заїжджайте, хто хоче. На три сім'ї, кожному по поверху.
Годинник, який правильно показує час. Місцева башта з годинником. Дитячий майданчик. Тут є тільки сніг. Дітей немає. Не знаю, може, вони літом тут є. Ще на Воздвиженці збереглась одноповерхова хатина. Там якийсь прапор цікавий, не знаю, якої то країни. Ми бачимо тут дерев'яну віранду. А, ну тут два поверха, тому що перший такий цокольний. А цей будинок ще не заселений. Ну, тут така специфіка цього району, що Кожум'яцьких вулиці дві. Вони паралельно йдуть. У нас будинок з колонами сірий. Помпезний. Тому зараз я пройдусь по другорядній, скажімо так, вулиці Кожум'яцькій, а потім повернусь назад по центральній. Це сходи з граніту зроблені. Black Rabbit. Чорний заєць. Тут можна нігті собі нафарбувати і волосся підчекрижити. Ще один будинок, які балкони з кованою решіткою. Ну, гарний будинок. Не знаю, мені подобається. Тут невисока забудова. Кожен будинок, він має якийсь свій унікальний дизайн-код, він виділяється посеред інших. Ось, наприклад, цей зелений, де над вікнами є мозаїка, але він зроблений з душою. Це не якийсь Сірий стандартний будинок Київміськбуду з мокрим фасадом. Або, що ще гірше, якась стара радянська панелька з жахливими захаращеними балконами. Ну а в цьому будинку пандус супер високий, не знаю, як туди виїхати можна, чи якийсь вантаж важкий складно буде підняти. Ще один будинок з круглими вікнами, які в нього. На даху в нього такі башточки. Ну, я б йому дав назву Ляльковий театр цьому будинку. В завершення цього відео ще шматок вулиці Воздвиженської. І там буде кінець, тому що складно знімати постійно. Дощ капає на об'єктив камери. Все відео вийде розмитим. А цей будинок вже з такими кольорами Київміськбуда щось схоже. Тут вже хтось будинок нарядив до Нового року. Висить гірлянда.
Ну що ж, шановне панство, я наблизився до вулиці Верхній та Нижній Вал, тому відео завершується. Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових програмах.